Виторг – це не основний показник. Основний показник все ж таки, гроші не основний показник, а виторг саме основний показник. Тому що що, гроші на рахунок заходять, і вони заходять з різною періодичністю. Тобто ми не бачимо, а що ж залишається з тих грошей. Наведу такий приклад, коли відкривається клініка, ось, і все отримується, виторг у нас є, але вистачає на що? На зарплату, на поточні витрати, а власник, власник, власнику нічого, може нічого не залишитися. Тому розшифровку цього міфу я привела приклади, коли ми начебто бачимо, що гроші заходять, але кудись вони діваються. То питання, куди вони можуть зникнути, ті гроші? А як один із варіантів, це залишки товарно-матеріальних цінностей. Про що це? Якщо у вас структура, в якій хтось відповідає за закупівлю, і він не усвідомлює, наскільки це важливо, то можуть бути заморожені гроші. Наприклад, вашому, вашій головній медсестрі зробили пропозицію купити по супервигідній ціні якісь розход... видаткові матеріали, ось, або медикаменти. Вона думає, блін, клас, я ж дію е, в інтересах свого керівника і в інтересах клініки, треба купити. І на півроку робить закупівлю. В ітогі з вашого рахунку ці гроші списалися, от, і вони півроку ці гроші у вас лежать на складі. То добре, якщо у вас ще є запас, тому що коли закінчується місяць, чи залишаться у вас ще гроші на наступні витрати? Куди ще можуть зникати гроші? Це е, собівартість перевищує, собівартість вашої послуги перевищує ту ціну, за яку ви її продаєте. А в моєму досвіді був кейс, коли я очолила відділення швидкої допомоги, яке було збиткове. Ось, і я перше, з чим почала розбиратися, це, а скільки ж ми можемо заробляти максимально? От, і далі з витратами, а які витрати я можу оптимізувати. І ось, коли я перше питання задала фінансовій службі, порахуйте мені собівартість, ну, по-перше, як вони її порахували, це вже друге питання, тому що, ну, розумієте, неможливо порахувати собівартість, якщо ти не знаєш глибину цього питання. Коли ти в цьому процесі, ти можеш розібратися, що входить в цю послугу, і знов-таки, як порахувати.
Ось, е, моя фінансова служба сказала, ну десь через місяць ми вам порахуємо. Добре, що в мене фінансова освіта, я сіла, порахувала сама. І що я вам скажу, що я працювала собі в збиток, бо собівартість моєї послуги була набагато вища, ніж продажна вартість. І ось тут нюанс теж приватної медицини, що ми не можемо поставити, просто взяти собівартість і зробити націночку двадцять п'ять відсотків, і все, ми в шоколаді, в нас все класно, в нас є ринок. І ти вище ринку не пригнеш. Тому от з цією ціною послуги, яка в мене є, я не могла її зробити вище. Мені прийшлося, що прийшлось знайти якісь інші варіанти оптимізації. Ось, тому я пішла вже в собівартість і почала розраховувати, дивитися, де ми можемо оптимізувати. Ну, в собівартості не завжди щось можна урізати. От, і тут уже розробка бізнес-моделі. Я просто розробила іншу бізнес-модель і зробила це напрямок прибутковим. Ну, я вам скажу, що це єдина служба швидкої допомоги прибуткова, яка була на той момент. Ось, а що ще по собівартості, на що я рекомендую звернути увагу? Наступний кейс. Я працювала в клініці, ось, і ми почали робити послуги комплексні, такі як чекапи, або умовно ведення вагітності. Тобто, коли ми беремо якийсь перелік послуг і в пакет їх зашиваємо. Ну і тут що? Приплюсували вартість, яка є в прайсі, відняли знижку якусь, ну і, і начебто все. Але тут обов'язково треба дивитися маржинальність цих послуг, тому що, умовно, у вас входять лабораторні іслідування.
Дослідження.
Дослідження, дуже дякую. Лабораторні дослідження, ось, на які ви можете зробити одну знижку. І є консультації, на них ви можете зробити іншу знижку. І тому теж моя рекомендація більш детальніше дивитися, щоб не продавати послугу собі в збиток. Йдемо далі. Куди ще можуть зникати гроші? Захотів, придбав. Це ось цей е, наш звіт, який е, меншість від, відмітила, що вони ним користуються, це звіт про рух грошових коштів. Я завжди рекомендую планувати рух грошових коштів хоча б на місяць, дивлячись, які у вас об'єми, але місяць – це саме воно. Для чого? Щоб уникнути касового розриву. Що таке касовий розрив? Це коли ви, вам сьогодні потрібно виплатити зарплату, а у вас на рахунку недостатньо коштів. І у вас виходить, що на цей день касовий розрив, тому що у вас не вистачає коштів на покриття тих витрат, які у вас є.
За рахунок чого це може виникнути, це хаотичне придбання, непланове. Тобто захотіли сьогодні, приходить лікар до вас і каже, все, хочу новий У З Д-апарат, буду заробляти на ньому дуже багато, купіть, дуже треба. Ну, власник думає, та, що, ну, ну, що ні, ну куплю. І оце хаотичне придбання, воно приводить до того, це захотів, придбав, а на зарплату потім, ой, і ще треба на зарплату додати гроші. І далі е, затягнути паски. Що тут? Знову про планування. Е, ми можемо, у нас є план витрат, ну, умовно, тільки клініка запустилася, так? Тобто у нас ще ми не заробляємо на всі витрати, які в нас є. Гроші надходять щодня, але ми ще не вийшли в окупність. Тобто ми умовно отримуємо тільки третину грошей, які нам потрібні для того, щоб заплатити всі наші платежі і виплатити зарплату. Якщо ми плануємо, то ми це розуміємо і вже на початку місяця ми маємо у інвестора чи у власника ще запросити гроші, щоб покрити ось цей касовий розрив, який є. Ось таким чином ми бачимо, куди можуть зникати ці гроші. Так що ж з цим робити? Перше, що для оцінки фінансового стану ми рахуємо не тільки гроші, які надходять, а й ті, які витрачаються. От, і моя рекомендація – це рахувати план по руху грошових коштів. Це така обов'язково на місяць спланували, подивились, особливо, коли ви тільки починаєте. Тут е, сюди ж відноситься, коли ви відкриваєте якісь нові напрямки, нові відділення. Ви розумієте, що на поточний час вам грошей вистачає. Ось, відкрили нове відділення, грошей вже не вистачило. А в моєму досвіді був такий кейс по розвитку клініки, де ми відкривали відділення швидкої допомоги. Ось. Ну, начебто власники зрозуміли, що вони це хочуть. Кажуть, все, Наталя, ми хочемо. Добре. Я сідаю, рахую. Що я рахую? Я рахую інвестиційний проєкт саме на це відділення. Ось, і я рахую, скільки нам коштів потрібно буде додавати, щоб покривати витрати, які є. Тобто на сьогоднішній день це, це була працююча клініка з стабільними надходженнями, в них вистачало на все грошей. Але коли ми порахували, якщо ми додаємо ще одне відділення, скільки нам потрібно додати грошей щомісяця, щоб покривати витрати, вони вже були готові. Ось, коли вони відкрили, вони вже розуміли, що щомісячно вони недоотримують якусь суму вільних коштів, прибутку свого, а він буде витрачений як інвестиція в нові проекти. Це невідкладна допомога. Ось з цим розібрались теж.